Привіт всім, ви на Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Ігор Рейтерович, політолог. І зараз будемо розбиратись у, у політичних запахах, бо, ну, от пахне виборами, це м'яко сказано. Я що зараз маю на увазі? Я наступну конструкцію «пахнуть виборами» побачив. Е, минулого разу ми коли про це говорили, то мова йшла виключно там про окремі політичні партії, політичні сили, які там, типу, ні-ні-ні, виборів не буде, але ми про всяк випадок, типу, двіжок прогріваємо та готуємось. А тут е, декілька днів тому з'являється ж інформація про Ц В К. І мені це виходить, що вони там е, теж по-своєму, е, потихеньку, але е, починають готуватися. А саме як відновили доступ до інформації про вибори. Я таки думаю, влада офіційно з усіх уст е, каже, ні, виборів не буде, але ми теж про всяк випадок відновимо роботу, подивимось, що і як. Далі з'являється Залужний з Ківаловим. Грішними язиками, але його поєднують з Ківаловими, якимись політичними силами, мовляв, ось, визначився. А потім з'являється генерал Наєв з його інтерв'ю, де, ну, відчуваються теж і наїзди на владу в тому числі, коли оце він каже, що військовим ніхто двадцять третього лютого не казав про те, що буде наступ двадцять четвертого, ну воно наїздом, але попахує. Я собі зараз накручую, чи, ну, чи є дійсно приводи для, для хвилювання, тому що коли у вибори входить навіть, ну, чинна влада, особливо в країні, яка в стадії війни, яка дивиться на те, як там два діда е, щось там роблять якісь заяви і намагаються з усіма домовитись, то ну, мені це виглядає небезпекою.
Ну, небезпека дійсно присутня. Єдине, що я, мабуть, би інтерв'ю Наєва розглядав навіть не стільки через призму виборів, через призму більше оцих останніх справ, які були відкриті проти генералів. Да, і зрозуміло, що коли йому задавали певні питання, запит вже в суспільстві є, цей запит нікуди не подівся.
Угу.
І після завершення війни ці питання з приводу Півдня, з приводу, не знаю, Чорнобильської там атомної електростанції, да, і багатьох інших речей задавати будуть. Мені здається, Наєв достатньо коректно, ну, він не дозволяв собі якихось там таких от прям прямих заяв, да, але достатньо коректно пояснив ситуацію, за великим рахунком підтвердивши все те, про що і так суспільство говорило, і про, і про, і про, про що суспільство знало. На що з політичної точки зору там підготовка до війни не велася, і от Певні рішення, які приймалися, вони, ну, викликали питання як мінімум там, не знаю, за місяць до початку широкомасштабного вторгнення. Чи є це ознакою виборів? Ну, я думаю, десь опосередковано, принаймні за паном Наєвим ми поки не бачили теж якихось політичних амбіцій, але це не означає, що вони не можуть не з'явитися, да, оскільки дійсно в нас є багато військових, які або ще служать, або пішли поки з цих, власне, військових там посад. Зрозуміло, що вони можуть спробувати себе реалізувати, в тому числі в політичній площині. Тут немає нічого такого, і вони мають на це повне право. Це дуже важливий момент і дуже важливе уточнення. А з приводу там прогрівання Ц В К і так далі, тут якраз, ну, мабуть, не треба нічому дивуватися, і такі речі треба було б робити ще раніше. Не в плані прям підготовки до виборів, а в плані просто моніторингу навіть ситуації. Ну, у нас величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, з великою ймовірністю вони нікуди не повір... не повернуться після того, як навіть завершиться правовий режим воєнного стану. Я маю на увазі повернуться туди, звідки вони приїхали. Да? І зрозуміло, що їх якось треба інтегрувати в ту систему, яка є на сьогоднішній день, і в систему соціального забезпечення, і вона ж є автоматично системою, по суті, виборів, оскільки людина, яка десь реєструється, вона потім має право там голосувати. Я б ще звернув увагу на один момент. Це дуже цікава заява, власне, спочатку одного народного депутата, а потім, власне, президента України про те, що, а може, виборів навпаки відразу не буде, да, і у нас буде тривати достатньо довго ще там режим, правовий режим воєнного стану, і взагалі вибори під час так званої заморозки, вони можуть бути нелегітимними. Це мені просто нагадало один старий анекдот, я його максимально коректно <laughs> зараз передам, про зміну концепції, да, коли приходить п'яний депутат і каже, значить, дружині, що його нудить, неси тазик. Поки вона збігала за тазиком, прибігає, він каже, тазик вже не потрібно, в мене змінилася концепція, я просто, <clears throat> ну, зробив іншу справу, тільки не ротом. Да? Тобто, відповідно, якби це вже не є актуальним. І от мені це здалося, знаєш, такою зміною концепції деякою мірою, або другим сценарієм, який може бути на сьогоднішній день на Банковій, що а може нам дійсно тоді з виборами не треба буде поспішати, і ми навпаки, якби, якби проведемо там через певний період часу. Було, до речі, ще повідомлення від Юсова, який речник ГУРа, да, про те, що там три місяці, наприклад, може бути правовий режим воєнного стану, власне, після завершення навіть активної фази бойових дій.
Так.
Я, до речі, тут не бачу нічого екстраординарного і вже раніше казав, що навряд чи на наступний день цей режим буде відмінений. Да? Тобто зрозуміло, що повинен бути якийсь адаптивний період, коли будуть вирішуватися певні якісь там ще питання, і цей режим, власне, буде діяти. От тут вже озвучується теза там про три місяці, а взагалі потім іде розмова про те, що на період заморозки, можливо, ці вибори будуть нелегітимні. Тут, ну, до пана Веніславського в мене немає питань до пана, до пана президента, він президент, да? А от до пана Веніславського, бо він просто конституціоналіст і юрист, да? Є питання, а що таке взагалі заморозка? А є взагалі юридичне обґрунтування цього терміну? Да, от що він має на увазі, коли він про це говорить? І за такою логікою, до речі, Виходить, що вибори чотирнадцятого і дев'ятнадцятого року, ну вони, м'яко кажучи, нелегітимні, тому що тоді теж, на жаль, були тимчасово окуповані території України, не всі громадяни на цих територіях могли проголосувати, але ж ми визнаємо результати чотирнадцятого і тим більше дев'ятнадцятого року, тому що нинішня влада прийшла до влади якраз в дев'ятнадцятому році на виборах, які не проводилися на території Донецької і Луганської області, Автономної Республіки Крим, ну, частини Донецької і Луганської областей, да? Так що я бачу зараз, що тут дійсно є різні підходи, різні концепції, але вони так чи інакше стосуються дійсно виборів. І тут є, ну, дійсно певна небезпека, що е, я погоджуюся абсолютно з цією тезою, що треба думати ж не стільки поки про це, а про те, що у нас взагалі-то війна не закінчилася. І вона явно буде тривати ще достатньо довгий період часу. Не буде ніяких там, не знаю, сто днів, да, за яких вона може завершитися. Це, скоріш за все, буде ще тривалий якийсь процес. Тому краще думати про це. Але, ну, паралельно от бачимо, власне, таку підготовку і намагання якби врахувати всі ризики. Ну і врахувати, мабуть, десь позицію наших партнерів, які теж про вибори час від часу згадують, і іноді згадують не в дуже приємному, наприклад, для влади контексті. Можливо, от розповідь якраз про заморозку і про нелегітимність, це була відповідь тим заявам, які робив в тому числі Кіт Келлог, да, коли говорив про те, що вам треба буде скористатися будь-якою можливістю, щоб вибори провести. Влада таким чином показує, що та ні, ну, у нас є своє бачення, ми будемо його відстоювати.
Тут е, інші заяви, е, та навіть не заяви, а дії паралельно відбуваються від депутатів. Я вчора чому здивувався, е, бо побачив дуже багато паралелей там з регіоналами. Для тих, хто не зрозумів, «Слуг народу» там порівнюють з регіоналами, з тим, що навіть вони такого не коїли. Це, до речі, один з депутатів від Європейської солідарності таке написав і отримав неймовірну кількість лайків, коментарів, там портал в пекло відкрився просто внизу. Про що йде мова? Там же перипетія з добудовою двох енергоблоків, це Хмельницької атомної електростанції. Перший цей проект закону не пройшов навіть перше читання, до другого тим паче ж не дійде. І от про що пише цей пан з Європейської солідарності? Що, мовляв, зробили хід конем. Профільний комітет взяв просто якийсь лівий проект закону, який пройшов перше читання, на сто відсотків поміняли текст, змінили назву, і зараз намагаються його проштовхнути у друге читання. І навіть там юридичний відділ Верховної Ради написав, що це діч, це я вже своїм словам переказую, такого бути не може, порушили все, що можна. А президент у відеозверненні закликає депутатів все ж таки проголосувати, підтримати добудову Хмельницьких АЕС отаким от чином. Якщо не вникати в деталі, ну то складається враження, що комусь не хочеться, щоб у нас з'явились додаткові енергоблоки. Але потім подивишся, звідки це устаткування йде і чи є воно, і може якось і добре, що саме так не потрібно добудовувати. Наскільки Це теж додає небезпечності, що навіть президент в це втрутився, в це, ну, м'яко кажучи, не дуже проз-, в цю не дуже прозору історію з ХАЕС.
Е, дивись, це насправді дуже серйозна тема. Я от по, по ній якраз у себе на каналі там окреме відео навіть записував. Да? Е, там дійсно маніпулятивна історія. Був законопроект, який стосувався взагалі інших питань. Він був проголосований в першому читанні, він стосувався е, там в тому числі і інтеграції частково в європейський енергетичний простір. Ну, у нас багато таких от тез, ну, тем зараз. Його просто поміняли, всунули тоді ці два реактори, які типу болгарські. Ну, ми їх купуємо у Болгарії, але вони ж російські. І болгари їх купили у росіян. Відповідно, росіяни, ну, потім болгари відмовилися взагалі будувати атомну електростанцію, це важливий дуже момент. І в них ці два блоки висять. Вони коштували щось приблизно шістсот мільйонів євро. Зараз я вже бачив суму одна ціла одна десята мільярда доларів. Тобто вона ще й зросла, тобто з'явилися якісь там ще гроші, тобто воно коштує вже дорожче. Причому болгари там постійно нас підганяють, вони кажуть, що от у вас там дедлайн до, до березня місяця, да, вони вже два, два чи три рази переносили, що ну ви або купуєте, ну я розумію болгари, їм треба що зробити? Їм треба, вибачте, втюхати те, що їм не потрібно, і відбити непогану суму. Ну, шістсот мільйонів євро – це величезні гроші насправді. Значить, перше, що вони переписали дійсно законопроект, там навіть називалися прізвища деяких депутатів, наприклад, прізвище Геруса я зустрічав, відома у нас таки є людина, да, яка енергетичними питаннями займається, і от вони тепер хочуть його вкинути в Верховну Раду. Дійсно, профільний комітет, це правда, написав, що там є певні корупційні ризики. Є ще найголовніший момент. Була реакція зі сторони американських компаній, принаймні з посиланням на ці компанії, Westinghouse, да, яка торгує ядерним паливом, вони сказали, що в принципі ці реактори можуть працювати на американському паливі.
Мгм.
В принципі, да, там, там, я так розумію, треба ще якусь там модифікацію зробити, але вони працювати можуть. Тому що для нас це ж важлива історія. Якщо ми купуємо, наприклад, такий реактор, ми ж повинні розуміти, яке паливо на ньому буде. Але коли приходив у Раду профільний міністр, в нього вийшла, Галущенко, да, в нього вийшла дуже е, серйозна дискусія на підвищених тонах з окремими народними депутатами. І там народні депутати, зокрема пані Совсун, яка там займається цим питанням, да, вони його прямо обвинуватили в тому, що він зманіпулював навіть цією інформацією стосовно ядерного палива, і що там не така однозначна ситуація. І американці до цього достатньо скептично на, насправді ставилися, да, що вони зможуть якось там активно брати в цьому участь і це паливо продавати. Міністр потім там написав великий пост, що він вибачається за емоції, але це без, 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 ну, доказові напади, там, і взагалі це дуже важливо для України, гроші ми візьмемо там з кредитів. І деякі депутати ще сказали, що якщо ми не, не, не купимо ці реактори, ми не зможемо взагалі займатися повоєнною відбудовою України. Тому що у нас просто не буде на це електроенергії. Я вибачаюсь, але ці реактори і взагалі Хмельницьку атомну електростанцію не добудують за пару місяців. Це процес, який розтягнеться ще там, ну, на дуже тривалий період часу. Яке це відношення там, наприклад, буде мати відразу до добудови, відбудови, точніше, да? Ну, питання, питання, скажімо так, таке відкрите. Да? Ну і плюс є ж головний ризик в чому? Навіть два. Перший в тому, що, я думаю, аргументовано неприхильники цієї ідеї говорять про те, що ми ж, по суті, знову концентруємо в одному місці виробничі потужності, які можуть стати е, значить, мішенню для ударів росіян. Е, хтось каже, це атомна електростанція, так вони ж можуть вдарити по ній, поки вона буде будуватися. От в чому суть, розумієте? А замість того, щоб робити максимально децентралізовану генерацію, яка би нам дозволила і вирішувати поточні питання вже зараз, і, власне, не була б такою вразливою з точки зору ударів Росії. І ще один важливий момент. Слухайте, ну от ви представляєте ситуацію, якийсь там журналіст, ну хай це буде, не знаю, Такер Карлсон, хоча навряд чи, бере цю інформацію, приходить до Трампа і каже: пане президенте, дивіться, вони кажуть, нам допомагайте, у росіян купують атомні енергоблоки. Не у нас, у нас найкращі атомні блоки, а вони реактори, да, вони купують не у нас, вони купують у Росії. Що це взагалі за фігня така? Ну, тобто ця тема, вона з геополітичної точки зору дуже вразлива. Ми європейцям кажемо, введіть санкції, і при цьому купуємо російську продукцію. Так, те, що ми її купуємо через болгар, не відміняє того факту, що вона російська. От питання ще, а де ми будемо брати комплектуючі? А де ми будемо брати запасні деталі? А як ми будемо ремонтувати, обслуговувати ці блоки? У кого ми купимо, ну, обладнання? Тобто тут дуже багато питань, і мені здається, що президента реально просто ввели в оману. Він от до кінця, може, не знає всієї цієї ситуації. Він дивиться на що? Він дивиться на ідею, що добудувати Хмельницьку атомну електростанцію, це ще два блоки, це серйозно, да, це серйозно з точки зору генерації, давайте добудовувати. А деталі, що за цим стоїть, як за цим стоїть, ну вони якби мало йому там, наприклад, відомі. Він записує своє традиційне звернення, серед різних питань згадує, скажімо, і це питання, і от тепер вони наші сьогодні навіть збираються винести це питання в сесійну залу. Ну, якщо вони за це проголосують, мені здається, це призведе до колосального просто скандалу, тому що тут будуть питання з точки зору процедури, не можна брати законопроект, повністю його переписувати, міняти назву і видавати за те, що було раніше. І це призведе до скандалу, в тому числі, скоріш за все, з нашими партнерами. Ну, як мінімум, нам десь там в кулуарах вже на Мюнхенській конференції скажуть: хлопці, ну, слухайте, якось воно не сильно красиво виглядає. <laughs> Да? Тобто ви у росіян купили, росіяни потирають руки і радуються. І, до речі, ще один момент. В, в записці, я дивився цю записку з, з е, обґрунтуванням, да? Там говориться про те, що ми ж втратили ЗАЕС, Нам треба це якось компенсувати.
Мгм.
Але, слухайте, там прямо не сказано, але мається на увазі, що ми не збираємося деокуповувати Запорізьку атомну електростанцію. Ми на ній поставили хрест, ми якби повністю про неї там забули. Ну, бо там аргументи отакі, да, що все, от у нас випала ця частина, найбільша станція, значить, нам треба якось це компенсувати. Ну, це знов-таки як пас росіянам. Росіяни можуть з цим документом вийти і сказати, дивіться, так Україна вже фактично визнала цей факт, що вони не будуть його повертати. Які до нас питання? Ну, коротше кажучи, дуже така, ну, мутна історія, і е, те, що це робиться отак поспіхом, робиться через такі маніпуляції, ну, воно дійсно може призвести до дуже негативних наслідків для іміджу України передусім. Ну, я вже мовчу про національні інтереси.
Твій прогноз, тут голови чиїсь полетять, і якось правда вона вспливе. Я зараз такими прям кліше кажу журналістськими, голови полетять, правда вспливе. А, ну, але по факту, ну, про це знають ти, я, і ще, я впевнений, не сотня людей, так.
А всі знають, ні, всі знають.
А в результаті що? Всі очі закриють, всі, хто там руку піднімають, чи кнопку тиснуть, чи рішення.
Ну, дивись, ну, от я думаю, що тут у влади просто, ну, можливо, який розрахунок. Я кажу, влада в цілому, да, тобто я ж ще раз кажу, що тут не обов'язково це є там власне ініціативою президента.
Так.
Я ж, він може просто там, ну, бачити якийсь загальний фон, а хтось там вирішує якісь свої питання, да, там, грубо кажучи, там за цим. Це, звичайно, буде відомо, і у влади, можливо, просто є розрахунок, що, ну, це перекриється там от тією ж Мюнхенською конференцією з безпеки, да, там, ще якимись важливими темами, що всі почнуть обговорювати це, а ми під шумок, значить, проведемо історію з цим і ще й подамо це як якусь там енергетичну безпеку.
Mm.
Ну, можливо, опозиція там, не знаю, заблокує трибуну. Можливо, все ж таки, цікавий момент, цей законопроект в такому формулюванні виносився в Верховну Раду, вносився в кінці року, але потім його зняли з розгляду, його зняв спікер з розгляду. Чому? Голосів не було. Тобто депутати розуміли, в тому числі і від «Слуги народу», що це дуже сумнівна історія. Але щось змінилося. І от якими методами їх зараз е, <laughs> спонукають, так би мовити, да, власне, голосувати, оце питання відкрите. Е, я не думаю, що це е, ну, методи виключно якогось там тиску, а, можливо, там якісь методи стимулювання <laughs> з'явилися, да, щоб вони за це проголосували. Але якщо це відбувається через такий механізм, тоді просте питання, а, а чому так, ну, така от катавасія, да, довкола цього? Значить, там є якийсь інтерес, і цей інтерес, мабуть, не сильно національний, ну, чисто приватний якийсь там інтерес, корупційний, можливо, інтерес. Ну, зрозуміло, що ми зараз цього поки не бачимо, але, ну, якщо вам профільний комітет пише, що є суттєві корупційні ризики, то ну, як можна такий законопроект виносити, власне, на розгляд Верховній Раді?
Угу.
Ще один елемент, який стосується нашої політики внутрішньої, це, <laughs> я його так про себе назвав, битва за Київ. Оці перманентні атаки на київського міського голову і перманентні атаки у відповідь. Тут нещодавно Д Б Р почало проводити, що там місячник, тижневик, чи як він там називається, боротьби з корупціонерами. Кличко звертався особисто до президента, виходив зі зверненнями. Ну воно теж у відносно мирному житті, мабуть, виглядало плюс-мінус нормально. Різні політичні сили, тиски і так далі, і тому подібне. Зараз, а, звинувачення ж від цього воєнної адміністрації очільника Ткаченка в сторону де Кличка, що типу, ну, це класно, що ви виділили там якісь там гроші, але ж можна виділити більше, там є мільярди у резервному фонді. Ну, воно теж таке, ще трошки і політика. Це, скажімо так, чергова битва за Київ в лапках, яка закінчиться тимчасовим перемир'ям політичним, чи, ну, тут серйозно можуть взятись за Кличка цього разу?
Мені здається, що вона вже точно не завершиться якимось черговим перемир'ям. Тут дійсно дуже багато вже включилися з усіх сторін. І е, я, я ж, мабуть, як ну, і, і, і там і інші, да, ж спостерігаємо, наприклад, за реакцією там певних там телеграм-каналів і так далі. Там вони форсять, що після от історії там з цим Комарницьким, да, піде історія з іншими там людьми, і постять фотографії е, людей, які входять до найближчого оточення Кличка, або мають пряме відношення, наприклад, там до київської влади. Тобто, так що я думаю, що ця історія, вона розтягнеться зараз дуже сильно в часі, і вона буде тривати, ну, як мінімум, там, до завершення війни і початку відновлення активного політичного життя в країні. Я взагалі всі ці речі розглядав би, мабуть, мені не дуже хочеться, але в мене немає інших варіантів, да? Розглядав би виключно через призму підготовки, ну, майбутнього поля електорального і політичного. Дивіться, якщо, е, наприклад, у якоїсь політичної сили, ну, в даному випадку, там, наприклад, провладної, да, в них е, не вистачає ресурсів і впевненості в тому, що вони можуть виграти вибори за рахунок того, що вони там, ну, запропонують кращу ідею, да, їм буде про що звітувати, вони будуть мати там високий рівень підтримки, то як можна тоді в інший спосіб виграти вибори? Ну, мінімізувавши поле опонентів, скажімо так, да, або його там суттєво там скоротивши. І мені здається, що деякі кроки, які ми зараз спостерігаємо, це якраз от продовження цієї історії. Київ вже давно е, він муляв, да, деякою мірою там око, мабуть, Офісу президента. З якої точки зору, що ну тут влада, яка не просто не, не їх, да, а вона і іноді відверто опозиційна. А оскільки є ж е, така теза, що той, хто контролює столицю, той, власне, виграє вибори <laughs> значною мірою, вона ж своєї актуальності не втратила. Тому, можливо, от речі, які якісь є, які пов'язані з цією історією. Я не кажу, що, наприклад, там до київської міської влади немає ніяких питань. Питань насправді до біса, ну от відверто, да, якщо так просто, але я кажу більше про комунальний рівень, про рівень якийсь там побутовий, да, про ще якісь там, скажімо, речі. Але ну, ці питання точно повинні, повинні вирішувати кияни, їх не повинні вирішувати представники, власне, ну, там, центральної влади. Це не їхня сфера компетенції. І взагалі історія от навіть з військово-цивільними адміністраціями, вона вже зараз виглядає дещо сумнівно. Чому? Тому що, ну, є міста, які там далекі дуже від фронту, і виникає просте питання, а навіщо там цивільна військова адміністрація, військово-цивільна адміністрація? Ну, от яка логіка? Я розумію міста, які наближені до фронту, там питань нема, або в якійсь зоні там знаходяться, але ті, які знаходяться дуже далеко від фронту, ну це дублювання повноважень або спроба створити якийсь додатковий контроль. До речі, тут нещодавно були заяви з боку певних представників наших західних партнерів, да, які прямо сказали про те, що Україні вже треба зараз, навіть під час правового режиму воєнного стану, продумати про відновлення деяких прав і свобод, які були е, об'єктивно обмежені. Ну, під час війни, да, але вже зараз можна думати про те, як ці свободи повертати. І вони згадали е, дві речі. Це забезпечення прав опозиції в цілому в країні, да, і свобода слова. Тобто в них є от питання до свободи слова.
А у нас що тут? Ну, я як людина, яка живе в Україні, яка ще й працює в ЗМІ, я просто, ну, от отак зробив, коли почув, от, свобода слова. Серйозно? У нас свобода слова не... Опозиція прав немає. Та ну йо-моє.
А, ну, дивись, вони там, я ж, ну, дивився от за те, що вони там говорили.
Так, так.
Наприклад, в контексті опозиції вони сказали, що а, існували необґрунтовані обмеження там на виїзд представників опозиційних партій, депутатів кудись там за кордон. Ну, частково з ними можна погодитися, у нас були скандали. Да? Єдине, що заради справедливості, здається, останні місяці два все нормально.
Були.
Ну, тобто всі вони виїжджають, он скільки на молитовний сніданок поїхало депутатів. І <laughs> вони ж всі виїхали якось з країни, да? Тобто їх ніхто там ніде не зупиняв. По свободі слова є нюанс, він стосується трьох каналів, наприклад, яких викинули з там Т два, здається, да? І аргументів з приводу цього надано не було. Так що я розумію, що в форматі там глобальності, глобальності в нас реально навіть забагато іноді свободи слова, бо в нас військової цензури як такої навіть немає, що дивно виглядає. Але бачиш, ну, європейці, вони будуть на таке звертати увагу, тому що якщо, от з чого ми почали, якщо в країні відбуваються вже відверто такі, е, ну, скажімо, виборчі процеси, Ну, тоді виникають питання по іншим якимось речам. Да? Якщо у вас ви вже граєте реально вибори, так навіщо у вас тоді обмеження певних там прав і свобод згідно, наприклад, закону про правовий режим воєнного стану? Ну, наприклад, у нас же там мітинги, демонстрації заборонені. Заборонені, да? Тому і це об'єктивне обмеження, яке запроваджується під час цього. От я думаю, що на скоро і на це звернуть увагу і скажуть, що відміняйте, дозволяйте е, в якихось містах, е, які там далеко від фронту, хай це відбувається і так далі. І ну, їм же байдуже, європейці ж не тут, да? Вони ж не знають насправді, хто може, наприклад, скористатися цією ситуацією. Да, там, я не знаю, вийти там.
Та вони, походу, навіть не знають про те, що, незважаючи на те, що у нас мітинги і демонстрації заборонені, у нас все одно відбуваються мітинги і демонстрації.
Вони є. Стосовно повернення наших полонених, регулярно є акції, на які, давай скажемо відверто, поліція просто закриває очі.
Так, так.
Тобто поліція їх контролює, ну вона контролює, але вона їх не розганяє. Вони є, в мене от неподалік тут, да, є певне, певна структура, <laughs> не буду говорити яка, да, там такі акції відбуваються постійно, тобто перекривається дорога, але все це, як правило, вихідні дні. Це, як правило, дуже так цивілізовано, дуже культурно. Поліція там присутня, вона завжди за цим дивиться, але вона дуже гарно спілкується. Ну, тобто, знаєте, от закривають реально очі, да, що, типу, ну, є розуміння, вони ж виходять не з якимись політичними гаслами, вони говорять про захисників Азовсталі, в тому числі, да, які в полоні там. Це от засіб привернення уваги. Ну, е- я кажу зараз вже не про те, що як вони там це аналізують, а про те, що от вже з'являються такі заяви. І зараз таких заяв буде все більше і більше.
Мгм.
Тому що, умовно кажучи, той же Кличко поїде на якусь конференцію за кордон і розкаже там про те, як переслідують міську владу, як наносять удар по децентралізації. І ти як хочеш можеш це трактувати, але це явно буде не в плюс Україні. Тим більше, що Кличко, ну його знають, да, він людина достатньо публічна, і до нього, в принципі, можуть прислухатися. Він ці речі казав на початку війни, він їх буде говорити зараз. І от як хочеш, так і трактуй. В будь-якому випадку це трактування піде не на користь цілому державі. Це ж очевидно. Да? Тоді питання в іншому. Може, ну якби відкладіть тоді ці якісь розбірки, якщо у вас немає реальних приводів там до чого чіплятися, ну вже на період після завершення війни, а там вже зводьте рахунки, займайтеся політичними якимись процесами, там, не знаю, балотуйтесь, не балотуйтесь, або робіть якісь інші речі.
Спасибі тобі, що знайшов час е, обговорити ці теми. Це внутряк, який теж на нього потрібно звертати увагу, як то кажуть, не Трампом єдиним і Штатами. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм гостем. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.